Всіх вітаю, вітаю. Кому цікаво, продовжую цитувати уривки книжки "Українці в поліції в Рейхкомісаріаті 41-44 роки. Південна Волинь", авторів Олег Клименко, Сергій Ткачов. Особовий склад Кременецької окружної та міської міліції поліції 41-43 роки. 101. Москалюк Володимир, 912 року народження, житель села Рудка Великобережецького району, поліцай міської поліції. 102. Нагірний Олександр Олександрович, на службі поліції з 1.08.41 року. 103. Нагірний Тихон Корнійович, на службі в поліції з 1.08.41 року. 104. Наконечний Дмитро Якович, служив в міській поліції. 105. Нєздвєцький Микола Дмитрович, 911 року народження, уроженець хутора Подоляни, нині Угорськ, Угорського району, випускник Кременецької <clears throat> української гімназії з 927 року, учасник підпільного пласту з 931 року, юнацтва ОУН, засуджений польською владою за націоналістичну діяльність. У 1933 році на 2,5 роки ув'язнений. В кінці 30-х років працівник редакції газети «Краківські вісті». З початком Другої світової війни виїхав до Берліна, де став членом УНО, комендант Кременецької української міської міліції з 27 липня 41 року, з січня 42 до березня 43 начальник повітової німецько-української поліції. Весною 43-го року під псевдонімом Хрін очолив повстанський курінь, який підпорядковувався проводу ОУН Мельник. Після насильного включення мельниківських формувань до складу бандерівської УПА поступив у УЛС, а потім у дивізію СС «Галичина». Загинув 8 квітня 45-го року у першій дивізії УНА у бою з військами Червоної армії на території Австрії. 106. Недочковський Микола <clears throat> Миколайович, 923 року народження, уроженець і житель Кременця, служив у міській поліції. 107. Обезюк Володимир Антонович, 911 року народження, уроженець і житель Кременця, Туницька Рогатка, будинок 96, із сім'ї служителя культу заступник коменданта окружної поліції. Після ліквідації окружної поліції до лютого 43-го року працював заготовачем у ресторані «Крим», мав контакти з гестапо. Очевидно, виконував розвідувальні функції, покладені на нього СБ ОУН. У лютому 943 року заарештований гестапо, утримувався у міській в'язниці, звідки його звільнили вояки УПА відділу Крука. Заарештований Шумським райвідділенням НКВС 2 жовтня 44 року як учасник УПА. НКВДисти мали оперативні дані про те, що Обезюк є одним з керівників СБ Рівненського обласного проводу ОУН під псевдонімом Вовк. 29 грудня того ж року засуджений військовим трибуналом військ НКВС Тернопільської області до вищої міри покарання. 20 березня 45 року вирок виконано. Архівна кримінальна справа номер 14138 П. 108. Оболончик Микола Олександрович, 907 року народження, уроженець і житель Кременця, вулиця Старого Дедюка, будинок номер 2. Освіта 2 класи. На роботі в поліції та вахманшафті з 9.07.41 року. До весни 42-го. Протягом місяця служив у 102-му шуцманбатальйоні, звідки звільнився і перейшов на службу у поліцію. У грудні 42-го року відряджений у місто Костопіль для боротьби з партизанами. У березні 43-го року гітлерівці в числі інших українських поліцаїв його роззброїли і вивезли на роботу у Східну Пруссію. Заарештований Кременецьким міським відділом МДБ 23 серпня 48 року і засуджений 7 жовтня 48 року на 25 років виправно-трудових таборів. У зв'язку з тим, що Оболончик служив у Червоній армії, брав участь у бойових діях, мав поранення, термін ув'язнення йому зменшили до 8 років і 1 листопада 55 року звільнили. Архівна кримінальна справа 5164. 109. Огінський Ян, в дужках Іван Олександрович, 912 року народження, уроженець Кременця, поручник польської армії, комендант міської поліції до середини липня 41 року, втік з гітлерівцями за кордон. 110. Олещук Микола Степанович. На службі поліції з 7.07.41 року. Весною 42 року поступив на службу 102-й шуцман-батальйон. 111. Олійник Іван.
1915 року народження, уроженець Сапанівських хуторів Великобережецького району. З осені 41-го року до восени 42-го служив у вахтманшафті, звідки перейшов на службу в 102-й шуцманбатальйон. 112. Олійник Трохим Петрович, житель Кременця, секретар поліції з 17.07.41 року. 113. Оснюк Пилип, житель Кременця, з осені 41-го до восени 42-го служив у вахтманшафті. 114. Островський Никандр Григорович, на службі у поліції з 7.07.41 року. 115. Пацюркевич Володимир Михайлович, на службі в поліції з 5.07.41 року. 116. Пацюркевич Олександр Михайлович, з 917 року уроженець народження, уроженець і житель Кременця, вулиця Дубенська Рогатка, будинок 51, на службі у поліції з 10.07.41 року. 117. Пенцак Андрій Степанович, на службі в поліції з 6.07.41 року. 118. Петришина Антоніна Лук'янівна, 1899 року народження, жителька села Тетильківці Великодедеркальського району, секретар-друкарка міської поліції. 119. Піндюра Володимир Павлович, житель Кременця, Дубенська Рогатка, на службі поліції 7.07.41 року. Виїхав з гітлерівцями за кордон. 120. Пляшевський Олексій Петрович, 1901 року народження, уроженець і житель Кременця, вулиця 17 вересня, будинок 40, на службі поліції 7.07.41 року. У 44-му році мобілізований у Червону армію, учасник бойових дій. Під час взяття міста Виборга отримав важке поранення. Арештований 13 грудня 49 року Кременецьким міським відділом МДБ і 30 січня 50 року засуджений на 10 років виправно-трудових таборів. Звільнений 14 жовтня 55 року. Архівна кримінальна справа 14443. 121. Пляшевський Павло Петрович, житель Кременця, служив у міській поліції. Весною 42 року поступив на службу в 102-й шуцманбатальйон. 122. Поліщук Володимир, 920 року народження, уроженець і житель Кременця, Туники. 41-42 роки служив у міській поліції. Влітку 42-го року службу продовжив у 102-му шуцманбатальйоні. 123. Поліщук Степан, син Ксенії, <laughs> житель Кременця, служив у міській поліції. От дивіться, навіть таке пише, син Ксенії, чогось так.
Якісь такі дані інтересні. 124. Попілевич Микола Ілліч, 918 року народження, житель село Млинівці Великобережецького району, на службу у поліції з 11.07.41 року. Заступник коменданта Кременецької міської поліції. Весною 43-ї перейшов у УПА. 125. Попілевич Степан Макарович, на службі поліції з 15.07.41 року. 126. Потапчук Петро Іванович, 912 року народження, уроженець села Моргва Кременецького району. Дивно, я думав, Моргви то вулиця, то, виявляється, було село Кременецького району. З вересня 41-го року служив у Вахтманшафті, звідки весною 42-го переведений у 102-й шуцманбатальйон. 127. Притолюк Тарас Миколайович, 906 року народження, уроженець і житель Кременця, освіта 7 класів, на службі у окружній поліції з 4.07.41, де займав посаду слідчого. Після переатестації восени 41-го року помічник воєнного коменданта Кременця і комендант постової служби. З січня до березня 42-го року заступник начальника міської поліції. Переведений у 102-й шуцманський батальйон на посаду інструктора з військової підготовки. Після звільнення зі служби за станом здоров'я восени 43-го року став управляючим фільварку у Шимківцях. 127. Прокопович Олександр Тимофійович, 902 року народження, уроженець і житель міста Кременця, на службі в поліції з 19.07.41 року. 129. Ризолюк Михайло Васильович, у міській поліції служив з 6.07.41 року. 130. Росоловський Фока Васильович, 913 року народження, уроженець Кременця, житель села Чугалі, член ОУН Мельник. У грудні 41-го року працював у окружній поліції, весною 43-ї перейшов у табір Хрона. 131. Рудницький Іван Митрофанович, у міській поліції служив з 6.08.41 року. 132. Савелюк Степан Петрович, 901 року народження, уроженець і житель міста Кременця, вулиця Скальна, будинок 12, у поліції служив з 4.07.41 року. 133. Салайда Галактіон, <laughs> то ім'я, Дмитрович, 912 року народження, уроженець Кременця, у поліції служив з 30.07.41 року. 134. Свєнтуховський Станіслав, 908 року народження, житель Кременця, освіта 4 класи, служив у районній та окружній поліції на посаді начальника відділення. 135. Сендецький Пилип Казимирович, на службі у міській поліції з 11.08.41 року. 136. Семенець Семенець Франко Іванович, уроженець Кременця, у міській поліції служив з 6.07.41 року. Сергєєва Тамара Павлівна, 918 року народження, уроженка Кременця, секретар-друкарка окружної поліції з 16.07.41 року, дружина бургомістра Кременця Трохима Бригадира. У 1941 році у якості медсестри під псевдонімом Зозуля перейшла в УПА у відділ Курінного Крука, загинула наприкінці 44-го року. 138. Середзінський Сергій, 918 року народження, житель Кременця, Дубенська Рогатка, вулиця Марцинувка. 3 місяці служив у міській поліції. 139. Сидорук Олексій Федорович, у поліції служив з 1.08.41 року. 140. Сила Михайло, 919 року народження, житель села Кімната Великобережецького району, поліцейський міської поліції. 141. Синюк Антоній, житель Кременця, служив у міській поліції. 142. Сігней Петро Іванович, 921 року народження, уроженець Кременця, у міській поліції служив з 9.08.41, у 1942 році продовжив службу у 102-му шуцманбатальйоні. 143. Сильвеструк Іван Петрович, житель Кременця, служив у міській поліції. 144. Скакальський Пилип, в дужках Філя Федорович, житель Кременця, Дубенська Рогатка, передмістя Березина. Служив у поліції з осені 941 року, у березні 43 року перейшов в УПА. 145. Скороход Олексій Гаврилович, 921 року народження, уроженець і житель Кременця, вулиця Сичівка, служив у міській поліції, втік з окупантами за кордон. 146. Слободенюк Іван, 920 рік народження, житель Кременця, служив у міській поліції. 147. Слободенюк Олександр Йосипович, житель Кременця, Дубенська Рогатка, вулиця Вокзальна, служив у міській поліції, потім 102-му шуцманбатальйоні. 148. Слободян Софоній Іванович, житель Кременця, служив в окружній поліції. 149. Смакуржевський Петро Васильович, у поліції служив з 7.07.41 року, у 43-му році перейшов в УПА, де загинув. 150. Сорочинський Андрій, 912 року народження, житель Кременця, служив в міській поліції. 151. Шошнєв Микола Романович, 908 року народження, уроженець і житель Кременця, вулиця 17 вересня, будинок 53. У поліції служив з 5.08.41 року. Станіславів Петро Онуфрійович, у поліції служив з 7.07.41 року.
153. Сташкевич Дмитро Йосипович, 914 року народження, уроженець міста Радивилів Рівенської області, житель Кременця, вулиця Дубенська, 50, 35А, освіта 7 класів. У липні 41-го поступив на службу в Кременецьку міську поліцію. Далі став працювати шофером у Кременецькому та Рівенському гебіткомісаріаті. Приймав участь в акції ліквідації Кременецького гетто. У березні 44-го року мобілізований у Червону армію, звідки направлений у спеціальний табір у місто Подольськ, а далі у табір номер 205 біля міста Кутаїсі. Заарештований Кременецьким міським відділом МДБ 21 липня 46 року і 19 вересня 46 року засуджений військовим трибуналом військ МВС Тернопільської області на 15 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа номер 743. 154. Степанюк Арсен Йосипович, засуджений заступник коменданта окружної поліції з 1.08.41 року до середини вересня того ж року. Після звільнення працював на тютюновій фабриці. В 43-му році втік з німецькими окупантами на захід. Замітьте, тютюнова фабрика за німців працювала, а за України <laughs> розпердолена. 155. Стецюк Трохим Єфремович, 916 року народження, у поліції служив з 23.07.41 року, звідки весною 42-го переведений в 102-й шуцманський батальйон. 156. Стецюк Яків Іванович, у поліції служив з 28.07.41 року. 157. Стос Олекса Варфоломійович, у поліції служив з 21.08.41 року. 158. Терновий Данило Павлович, 900 року народження, уроженець і житель міста Кременця, вулиця Спадиста, будинок 7. У поліції служив з 1 липня 41 року. 159. Терновий Федір, в дужках Степан. 922 року народження, уроженець села Підлісті Великобережецького району, в квітні 42 року поступив на службу в міську поліцію. 160. Теслюк Каленик Юстинович, співробітник окружної поліції станом на вересень 41 року. 161. Тимчук Сергій Прокопович, у поліції служив з липня 41 року. 162. Тичинський Георгій В'ячеславович, 913 року народження, уроженець і житель Кременця, з березня 42 року служив у вахтманшафті, звідки направлений 102-й шуцман-батальйон. 163. Токар Микола Якубович. Якубович.
919 року народження, уроженець села Будки Почаївського району, проживав у Кременці, вулиця Цвинтарна, будинок номер 7, освіта 3 класи. У поліції служив з грудня 42 року до березня 44-го, заарештований Кременецьким міським відділом МДБ 23 липня 47 року і засуджений 15 вересня 47 року військовим трибуналом військ МВС на 15 років виправно-трудових таборів. Звільнений 17 вересня 55 року. Архівна кримінальна справа 1353. 164. Токарусь Василь Федорович. У поліції служив з липня 41 року. 165. Томашевський Лука Олександрович служив у міській поліції. 166. Томчук Андрій, 915 року народження, служив в поліції. 167. Трачук Афанасій, 919 року народження, уроженець село Млинівці Великобережецького району, служив в поліції. 168. Тупицький Сергій, 923 року народження, житель села Млинівці Великобережецького району, служив в поліції. 169. Федчук Тимофій Власович, житель Кременця, у міській поліції служив з 11.08.41 року. 170. Фльорчук Володимир Михайлович, житель Кременця, у міській поліції служив з 8.08.1941 року, весною 42-го перейшов на службу 102-й шуцманбатальйон. 171. Франкевич Яків Павлович, житель Кременця, у міській поліції служив з 6.08.41 року. 172. Харчук Антон Іванович, житель Кременця, у міській поліції служив з 1.08.41 року. 173. Харчук Микола в дужках Михайло, житель Кременця, з осені 41-го року до весни 42-го служив у Вахтманшафті завгоспом, вбитий німцями у 43-му році. 174. Хомолюк Іван Максимович на службі в поліції з 25.08.41 року. 175. Цимбалюк Леонтій Федорович, 914 року народження, уроженець села Рудки Великобережецького району, освіта 2 класи. З липня 41 року до грудня 43-го служив у міській поліції. 174. Цицюрин Андрій, уроженець села Підлісці Великобережецького району, служив в поліції. 177. Чернявський Федір, 921 року народження, уроженець села Підлісці Великобережецького району, служив у міській поліції 42-43 роки.
178. Шеремета Варвара Миколаївна, секретар-друкарка міської поліції. 179. Штука Михайло Олександрович, 911 року народження, уроженець села Сапанів, житель села Млинівці Великобережецького району, освіта 6 класів, служив у районній та окружній поліції. У липні 42-го року направлений комендантом поліції у село Сураж Шумського району. Досконало володів німецькою мовою, виїхав з гітлерівцями за кордон. 180. Шушкевич Олексій Іванович, 889 року народження, уроженець і житель Кременця, вулиця Липовиця, будинок 15, освіта 3 класи. З початку липня 15 до 15 серпня 41 року служив в міській поліції, міліції. 2 травня 44 року заарештований відділом контррозвідки СМЕРШ ВЧ 92 409 і 22 серпня 44 року засуджений військовим трибуналом військ НКВС на 10 років виправних трудових таборів. Архівна кримінальна справа 17247. 181. 1. Щіпський Григорій Павлович, служив поліції. 182. Ютко Гнат Макарович, співробітник окружної поліції станом на вересень 41 року. 183. Яблонський Іван, 910 року народження, служив у міській поліції. 184. Яндронюк Степан Прокопович, служив в поліції. 185. Яськевич Лев Миколайович, 910 року народження, уроженець і житель Кременця, член ОУН Бандери, на роботі в поліції з 25.07.41 року до березня 42 року. Обіймав посади начальника окружної поліції та коменданта Вахманшафту, переведений для подальшої служби в 102-й шуцманбатальйон. З березня 43 року до червня 44-го перебував на командних посадах в УПА «Південь». Заарештований УМДБ Тернопільської області 11.08.49 року і 4 березня 50 року засуджений військовим трибуналом військ МВС Тернопільської області на 25 років виправно-трудових таборів. Помер в ув'язненні у Мінлазі, місто Інта. 186. Яськевич Микола Миколайович, 910 року народження, уроженець, житель Кременця. У липні поступив на службу у Кременецьку міську поліцію, звідки за протекцією свого брата Лева Яскевича у серпні 941 року Переведений в окружну поліцію командиром відділення. Засуджений 8 серпня 51 року на 25 років виправних трудових таборів. 187. Яськевич Микола Федорович, житель Кременця, завідуючий канцелярії поліції від 5.07.41 року. На цьому поки що все. Бувайте здорові! Кому цікаво, дивіться, буде ще продовження. Як я вже говорив, всяких таких організацій за часів окупації було дуже багато. В Кременці в багатьох служили наші земляки. Кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте за моїми відео, скажімо так, якось таке. От. Я думаю, що, можливо, комусь то цікаво, <clears throat> так як книжка дуже малий має тираж, то таким чином зафіксувати ту інформацію, я думаю, корисно буде. До побачення, всім хорошого настрою, до нових зустрічей в ефірі.